Всім привіт! Приїхали сьогодні в ліс трішки покопати. Сьогодні гарна погода. Ось такий сьогодні ліс. Гарний. І зараз я вам покажу. Був сигнал п'ятдесят два, неглибокий. І ось дивіться, випало. Я побачив вже. Ось. І це, мабуть, була серьга, щось похоже. По металу не знаю, що ще поки. Ну ось така була прикраса. З цієї сторони нічого. А тут, ну, у нас з втратами, звісно. Ось тут відломане. Але ось така перша знахідка. Ні, перша знахідка в мене була пробка, <laughs> а це вже друга знахідка. Так що ось так. Продовжуємо.
Ходимо зараз от по такій місцевості. Гарний ліс. Вова покликав до себе, бо каже, у нього непоганий сигнал.
Ну, дев'яносто чотири дев'яносто п'ять проскакує.
Якщо буде видно, бо відблискує.
Тоненький. Вон, покажи, от. Тут в цьому місці. Зараз спробуємо. Походу це, я щось бачив, жовте блиснуло, походу пробка. Десь отут.
Не змінився?
Ні, сигнал такий самий. Тільки якби ти спіном відійшла. О. А, я ж казав, що щось жовте.
Гудзик.
На, покажи. Це лісника.
Угу.
Тільки без зацепу.
Лісничого. Але вушка нема.
Ну,
Він алюмінієвий, здається, з якимись домішками, тому такий сигнал був.
да, це алюміній.
На цей раз вже в мене сигнал. Е, ось тут стояв будинок. Тут і по картам він був, і по місцевості видно, що горб такий невеличкий. Зловила сигнал сорок три. І щось випало. Здається, що це монета і повинна бути царська. Зараз візьму.
Ну що?
То це на копійку схоже Миколи або Олександра. Так, така копійка. тисяча вісімсот дев'яносто другого року.
Вітаю.
Олександр третій, якщо я не помиляюсь. Поки що походимо тут.
Ну, це був будинок, скоріше.
Можливо, ну ще по Шуберта є будинки тут. Ну, ви побачите обов'язково, якщо щось знайдемо ще.
Знов включився. Отам Альона знайшла царську монету.
У мене зараз також щось є.
А я знайшов ось такий сигнал. Він сімдесят два сімдесят три був. І ось дивіться. Ось. Не глибоко, до речі, був. І це гудзик. Орлянка. Да. А зараз ми подивимось, чи ціла. О, клас. Ціленька. Да. Но я не буду тут зараз сильно затирати, бо незручно. Ось, навіть зацепик є.
сто відсотків тут будинок стояв.
Да, ось Альона знайшла кирпичі.
Цегла, кераміка якась чи це плитка була.
Да. А орлянка, до речі, в дуже гарному стані. Да, з вушком. Ну, ціла, повністю ціла. І стан гарний. Так що, приємно. Будемо продовжувати. До речі, ще погода сьогодні сприяє.
Гарний ліс такий. Не дивлячись на те, що зараз зима, снігу майже нема. Гарно так. У мене був сигнал дев'ятнадцять, п'ятнадцять кілогерц зараз і катушка снайперка. Я думаю, що це радянська монета. Можливо, десять копійок. Так, радянська. Рамочник. десять копійок рамочник. Хоч і піщаний ґрунт, стан в неї не дуже. Бо я навіть рік не бачу який. Ну, поганенький такий стан.
Підійшов до Альони, Альона вловила сигнал.
Але він стрибає, ну, все рівно, сорок вісім, п'ятдесят два.
Ну, цікавий сигнал. Вирішили викопати на камеру.
Трохи незручно. Десь глибше. Можливо, та такий стрибає дуже.
Ну, стабільний чи?
Спробую пошукати піном, бо щось зараз поганенький такий.
Він глибше впав. Ти як копнуло. Що це? Кругле щось.
Щось. Монета.
О, вітаю. Ну, бачиш, того він отак.
Я спочатку подумала, що це гільза, бо щось таке по кольору. Це радянська. Дуже схоже на радянську мідну.
Одна копійка.
Та дві, певно.
Дві.
Зараз скажу. Так, дві копійки. Е, скоріш за все, тисяча дев'ятсот двадцять четвертого, бо двадцять п'ятого ми ще жодного разу не знаходили.
Та ну. Да, скоріше за все, це так і є. Вітаю.
Дякую.
Ось так. Гарна сьогодні погода. Трішки спортилось і захмарилось, і вітерець почався, але все рівно приємно.
Он Вова копає. У мене був сигнал вісімнадцять. Ну, я вже здогадуюсь, бо я бачила, що це монета. Я вже ось випала, здогадуюсь, що це радянська і певно, що знову десять копійок. Так, це десять копійок, але на цей раз це щитовик. Десь приблизно початку тридцятих років, тисяча дев'ятсот тридцятих. тридцять, тридцять другого, здається, якщо я не помиляюсь. Ну, стан трохи краще, ніж у цієї монети десять копійок. Знову повернулася на те місце, де будинок був. Е, з того боку млин стояв колись. Тут ще царський будинок, в мене був сигнал сорок п'ять. Я спочатку подумала, що це гудзик. Ну, я вже бачила, що це. Да, зараз знайду, де О, певно, що ось. Я подумала, що це гудзик плоский. А потім я побачила, що це <laughs> полкопійки. Ну, півкопійки тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року. Я за весь час копу лише один раз знаходила таку монету. В цієї стан взагалі, ну, чудовий.
В гарному стані.
Дуже гарний. Вові, здається, взагалі не, не попадалися такі монети. А в мене це вже друга.
Ну ти ж хотіла їх знайти.
О, я мріяла колись, я її знайшла.
Вітаю.
Дивись.
Да, я бачу. Ну зараз виключиш, покажеш. Я вже потім роздивлюсь.
Так що ставте вподобайки, ми поки що продовжуємо.
Вже потрішки йдемо в напрямку автомобіля. Будемо вертатись, але прохожуємо, бо тут десь незрозуміло де, карта щось трошки погиб, не дає нормальні показники, невідомо де тут стояли дома, крутимось, коротше. Але чому включився? Я вже побачив ось сімдесят сім сигнал. І ось дивіться. Ось жовта монетка радянська. три копійки. Зараз подивимось, якого сорок дев'ятого року. Але ось тут ямку я вже закопав. В цій ямці отаке випало. Я не знімав, але щось не, від... не зрозуміле. Можливо, це теж якась монета, з якої намагалися зробити каблучку. Ну, мене смущає, скажу, що ця патіна зелена. Можливо, десь є якийсь відголосок срібла. Бо била як срібна. Ну, точно сказати зараз не можу. Подивимося. Альона кине кислоту, а там побачимо. Ось таке знахідочки. Так що ще трішки покрутимось. Ось буквально пройшов нехай п'ять метрів. Ось там біля ялинки недалеко я викопав монетку три копійки сорок дев'ятого. І ось дивіться, ось тут чіткий сигнал був. Зараз я вам покажу. вісімдесят вісімдесят три. Чіткий. І ось, дивіться, копнув, навіть не прийшлося піна доставати. Вона от сюди закотилася. Це у нас п'ять копійок. Рік я вам зараз не скажу, ну, думаю, що, мабуть, теж. А ні, тут п'ятдесят другий, здається. Ось така ще одна монетка. Ну, ця в гіршому стані. А ні, це три копійки. Чого я п'ять говорю? три копійки. Чи п'ять все-таки? п'ять. Да, п'ять копійок. Ось. Альона десь там вдалечині ходить. А я зараз ще тут покручусь, можливо, ще щось знайду. Далеко не відійшов. Ось, буквально тут я знайшов п'ять копійок. Ну, я вже чесно не повірив в це, думав пробка. Ось, два рази махнув. І дивіться, ну знову ж, вісімдесят три було. І ось кругляшок. І це п'ять копійок. Ну, її треба почистити. Не хочу затирати сильно. І це рік. п'ятдесят шостий. п'ять копійок. Ну і, мабуть, та, п'ятдесят шостий чи п'ятдесят четвертий. Ну, ось така. Да, стан. Ну, в принципі, якщо помити її, почистити, буде непоганий стан. Так що, таке відчуття, що я йду ось буквально так, так, то йшов і губив монети. По логіці, якщо ще в нього в кармані залишились були монети, то десь ось тут має бути ще пару монет. Ну, не думаю, що <laughs> далі буде. Ладно, продовжуємо ходити. Так, знов включився. Ось тут я знайшов монету. Це я Альону покликав, щоб вона мені трішки допомогла відійти. Ось там знайшов монету, там знайшов. І я говорив по логіці, що я буду йти в ту сторону. Можливо, він губив, коли йшов туди. Но я трішки помилився. Я вирішив отак отут перевірити ось тут. І по сигналу вісімдесят два вісімдесят три. Е, знову монета. На, Альон, познімай. Я попробую викопати.
Отут ну, так цікаво розкидує. Можливо, тут і не одна. Ну, зараз побачимо. Так, я це трішки деревце заберу. Так. Вже викопав. Десь тут. Десь тут. О! І ось. <laughs> Знов.
П'ять копійок?
Да, це вже три по п'ять і одна три копійки. На, покажи, а я зараз прозвоню. Можливо. Ні.
Немає?
Немає. Ну, я плюс тебе ще ловлю.
Тисячі.
Немає. Це п'ятдесят шостий або п'ятдесят четвертий, бо я знаход... дві знайшов там, де.
П'ятдесят третього чи що?
Ну, я п'ятдесят четвертого знайшов, п'ятдесят шостого. І це.
Чи три копійки це?
Ні, це п'ять копійок. Це не три копійки. Я теж там думав, що це п'ять.
Стан такий поганенький.
Але ось зразок.
Ну, здається, тисяча дев'ятсот п'ятдесят...
Ось це три копійки.
Ага.
А ось ще дві по п'ять.
тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року. Ех. Поки я там бігала, ти вже багатенько не знайшов.
Ну, ось так. Ходимо з Альоною, тут трішки вирубка була. Зараз покажу сигнал. У мене кругляшок випав. п'ятдесят чотири п'ятдесят п'ять. І ось ось такий кругляшочок. п'ятнадцять копійок. Рамочник. Да. А ну подивись, якого року щось. Погано видно мені. Зараз Альона определить. Рік. Я надіюсь, вона побачить. Бач, вже стемніє, треба зараз вже буде йти. Бо нам ще до машини йти приблизно.
сорок третій чи що?
Ну, десь так.
На сорок третій схоже.
Бо нам ще до машини йти.
Вже вже погано видно.
Хвилин тридцять, мабуть, да?
Ні.
Бо автомобіль отам в тій стороні за колишньою річкою. Ось там десь. Ладно. Мабуть, зараз ще трішки походимо, якщо буде щось покажемо, якщо ні вже, то вже ні.
Сьогодні знов приїхали, ну, десь на годинку-дві на те місце, де кокарди, луска була. Сьогодні така погода чудова, сонечко світе. Зловила сигнал, ну, сорок один, сорок два. Щось там в ямці он. Здається, що... А, це копійка радянська. Якого року? вісімдесят, вісімдесят якогось року.
Альона знайшла отам одну копійку. Далі щось там ходить, шукає. А в мене зараз покажу сигнал який. Ось. Ну, був в землі п'ятдесят. Я навіть піна не брав. Ось дивіться. Терчить жовтеньке щось. О, зараз ми. Да. Одна копійка п'ятдесят шостого року. Ось така. До речі, стан гарний. Ось така копійка. Продовжуємо.
Був у мене сигнал тридцять два, ну такий більш поверхневий, не дуже глибокий. Ось щось випало, таке схоже на щиток від персня, але зламаний. Ну, щось таке дуже великий. Таке відчуття, що з камінцем колись було. Я вже почищу на огляді покажу, бо зараз трохи незручно і знімати, і чистити. Ну, схоже, що такий великий перстень був. Навіть візерунки повинні бути. Ось тут камінець був.
Альона там знайшла від персня. Як воно називається, Альона?
Щиток від персня, але він, здається, срібний.
Ну так, да, він так почистили, тільки що повідтирали, він срібний. Жалко, що тільки верхня частина. Ну зараз вона буде прозвонювати, можливо, щось знайде ще. А в мене ось такий сигнал.
шістдесят чотири. І ось лежить, я піном знайшов. Одна копійка. Тільки вона трошки випухла. тридцять сьомий рік. Е, до речі, та одна копійка не була. Якої я казав? тридцять п'ятого, да, вона? Чи тридцять шостого? Я не побачив, вона була тридцять шостого року. А я сказав, що п'ятдесят шостого. Ну, а це тридцять сьомий рік. Ось така. Тільки трошки вона тут погнута. Ну, таке. Ой.
Закінчили копати, зараз розповім швиденько про знахідки. Це частина від каблука.
Каблука. Набойка.
Це якась частинка чогось. Це від персня шматочок. Гудзик. Вова його не показував, це, до речі, Вовіни знахідки. Це хтось намагався зробити з монети. До речі, ось рік видно. Або, а, ні, не видно. Чи видно? Ну, то таке бо. Вже це не монета, це вже срібний лом, бо була двадцять копійок царських. І це, певне, що рубль був срібний. Також хтось каблучку робив.
Ну, видно, зробив.
Це радянські монети пішли, копійка тридцять сьомого, копійка тридцять шостого, три копійки сорок дев'ятого, п'ять копійок п'ятдесят шостого, п'ять копійок п'ятдесят п'ятого, здається, п'ятдесят п'ятого чи п'ятдесят третього, п'ять копійок також п'ятдесят якогось року, п'ятнадцять копійок сорок третього, гудзик лісника, але без вушка, вісімдесят шостого року, гудзик орлянка, взагалі в гарному стані, навіть вушко є, і сережка. Ну, не ціла, але була колись гарненька сережка. Мої знахідки – це копійка вісімдесят п'ятого, здається, року, радянська. Це десять копійок сорок сорок якогось року. Рамочник. Це десять копійок тридцять другого року щитовик. дві копійки двадцять четвертого року. Радянська монета, але мідна. Копійка тисяча вісімсот дев'яносто сьомого. Здається, я казала, що дев'яносто другого, але все ж таки це Миколи другого тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року. І оце мене порадувала дуже ця знахідка. Пів копійки тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року. І стан в неї гарний. Ще ось такий, бо я про нього забула. Ще ось такий щиток від персня, срібний, певне, що. Ось. Якщо так придивитися, то дуже схоже на срібло, старе. Шкода, що без камінця, бо дуже гарний був би. Ставте вподобайки, залишайте коментарі, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!